Ей, всі, ви обережні будьте, правила вивчати не забудьте. Бо коли ти правила всі знаєш, то спокій щастя маєш.
Відважність та самопожертва Прометея, котрий викрав вогонь у богів Олімпу, принесла до людських осель тепло та позбавила їх від голоду. Титан понад усе волів, аби тепло вогняних пелюсток зігрівало не лише помешкання людей, а й їхні серця. Останні зуміли поставити Прометеїв дарунок собі на службу. Вогонь, здавалося би, було підкорено. Люди відчули себе повними його володарями і втратили пильність. Особам, які дозволили собі поводитися із ним недбало і без поваги, слухняний, але гарячий слуга відповідав заколотом і руйнуванням, приносячи справжнє горе. Днями 12-та школа зібрала тих, хто вже з юних літ затямив. Вогонь має бути другом, а не ворогом, а маленька іскра може призвести до величезної біди. Міський етап фестивалю дружин юних пожежних вкотре об'єднав поміркованих, обізнаних, активних та небайдужих.
Ми дюпівці ЗОШ номер 5, хоробрі, загартовані, глобальною проблемою схвильовані. Пожежі опікають наші душі і серця, та віртуози на своїх місцях.
Твоє життя у твоїх руках, заявляють учні п'ятої школи. Дружній і приязний вогонь, попереджають, в одну мить може перетворитися на підступну всепоглинаючу стихію. Капканами, чатуючими на людське життя, подібно полум'ю, можуть виступати колодязі, крига на річці, отруйні гриби тощо. Будь обережним, закликають школярі, та якщо біда таки сталася, пам'ятай, що не один, а 101.
Такі заходи надзвичайно важливі у наш час, тому що глобальною проблемою є пожежі зараз. І ми хотіли донести до людей, що потрібно бути дуже обережними завжди, якщо тільки сталося щось надзвичайне, дзвонити потрібно в 101, не гаяти час, нічого самому не предприймати. І наша команда хотіла всім розказати ці правила поведінки у небезпечних ситуаціях. Це стосується не тільки пожеж, а й грибів, такі як дуже часто отруєння грибами є, і водоймища, і поводження обережно на льоді.
Ми приборкуємо пожежі, ми рятуємо від стихій.
І усіх необережних ми відводимо від дій, Забирають в них життя.
що приносять людям лихо.
Враз прийде на допомогу і врятує майбуття.
Якщо не нехтуватимеш правилами безпеки життєдіяльності, якщо пропагуватимеш ці знання серед інших, полум'яні вороги ніколи не переступатимуть пороги людських осель. Головне пам'ятати, людина повинна і в силах дбати про себе сама. Не думатимеш про наслідки, жодні правила не допоможуть.
Люди повинні дбати про своє здоров'я, щоб не виникало пожеж. Повинні слідкувати за своїми дітьми. А не те, що вони не мають робити, це не закручувати плитку, не мають оставляти самих вдома дітей, щоб вони ховати сірники треба. Деякі діти, може, не знали деякі правила, і тому ми такі влаштовують заходи, щоб діти розуміли правила, щоб вони їх вивчали.
Кращих дружинників традиційно визначало авторитетне журі. За їхнім рішенням третє місце розділили між собою учні 7 та 8 шкіл. Срібло фестивалю дісталося юним пожежним зі школи номер 5, а найполум'янішими учасниками дійства були названі учні 10-го НВК та 17-ї школи. Школярі останньої представлятимуть Бердичів на наступному зональному етапі фестивалю.
Захід стає все більш професійнішим, учні загальноосвітніх шкіл готуються до нього більш пильніше, більш цікавляться цією професією як рятувальник. І виступи стають більш змістовніші і цікавіші. Сьогоднішні виступи шкіл мене здивували своїм артистизмом. Те, що діти не бояться виступати, дуже знають багато про пожежі в нашому місті та районі, хто їх гасить, хто виїжджає, що потрібно робити. Дуже багато запам'ятовують правил з пожежної безпеки. Це дуже радує і це також агітує дітей на те, щоб в подальшому обирати шлях по своєму життю, таку професію, як рятувальник.
Думається, фестивальна бронза не надто розчарувала учнів 8-ї школи. Вогонь не лише приніс їм заслужену нагороду, а й запалив нежартівливі почуття.
Пожежника кохаю, він мене так запалив, що без нього помираю. Викликайте, щоб гасив. До мене повернулись сили, закипіла в нього кров. Ми обоє зрозуміли, що до нас прийшла любов.